У Кривому Розі без води залишились більше ста тисяч містян. У ніч на двадцять друге червня співробітники ДТЕК «Дніпрообленерго», що належить Рінату Ахметову, відключили електроенергію на насосній станції, яка забезпечує водою увесь Металургійний район, частину Саксаганського та Довгинцівського. Роман Дядічкін – той самий інженер ДТЕК «Дніпрообленерго», який опломбував рубильник, що відповідає за роботу насосної станції.
Все, пломба установлена?
Я сейчас все настроил.
Да, Сфотографирую проделанную работу.
Не нуждается никто, как я.
А если вас не затруднит, у вас удостоверение есть же э, показать?
И пошел бы принадлежает. Не нуждается.
А тут?
Вообще-то посторонним сюда заходить нельзя.
Я
Все согласно закону. Представитель ДТЭК, опечатанное оборудование. Все, идем составлять акт.
Юрій Федько, директор з продажу ДТЕК «Дніпрообленерго», особисто був куратором відключення Дзержинської насосної станції телефоном. Він зізнався, що саме їхня компанія навмисно залишила місто без води. У бесіді з нашими кореспондентами заявив, воду містянам повернуть лише після оплати боргів.
По поводу отключения избирательно садиков, мы отключаем не водопроводные сети, мы насосные. Мы условия по дням график погашения задолженности на шесть миллионов и миллион оплаты. После этого пойдет команда на включение. Как быстро предоставит соответствующий график Кривбасспромводоснабжения и оплатит миллион, от этого все зависит от него. Сейчас вопрос с Кривбасспромводоснабжением.
В результаті знеструмлення насосної станції Металургійного району без води залишились сімсот дев'яносто дев'ять житлових будинків, в яких проживає більше ста тисяч людей. Також двадцять три дитячих садочки, вісімнадцять шкіл та чотири лікарні. Воду підступно відключили посеред ночі і навіть не дали містянам можливості приготувати запаси для приготування їжі та інших потреб. Вже о другій ночі в супермаркетах вишикувались черги за пляшками та баклажками. Воду з прилавків розмітають. Вранці міська влада таки організувала підвіз води. Біля машин шикується колона людей.
Я думаю, это неправильно. В такую жару нигде нельзя набрать воду. Это просто катастрофа.
Лікарні, незважаючи на спеку, без води поралися більш-менш успішно. По максимуму виписали пацієнтів, що одужують, та відклали заплановані операції.
Подвозили воду однократно, вода была и питьевая, и техническая, подвозили в неограниченном количестве. Учитывая то, что мы были предупреждены о возможном отключении воды, мы заранее набрали воду В принципе, мы не ощущали сегодня никакой нехватки воды.
Термінових пацієнтів відправляли в інші лікарні міста. Кухні тимчасово закрили.
Мы набираем воду, чистую питьевую воду. У нас очищена вода. В этой бочке, в этой бочке кипятим воду. Всі відра набраті, всі каструлі набраті.
В дитячих садочках вибрали інший спосіб, попросили батьків тимчасово не приводити дітей. Але вода з кранів порадувала всіх.
Ось бачите, з'явилася вода, так що я думаю, ніяких питань тепер у нас не виникне і ми можемо функціонувати в звичайному режимі. Дякуємо вам, треба було раніше прийти.
Проблему з питною водою півдня намагалися вирішити у міськраді. Доки депутати та чиновники бурхливо обговорювали заполітизованість ситуації, жителі Кривого Рогу прийшли до міськради з відрами. Вимагали від мера та його замів воду та навіть набирали її з фонтанів у сквері.
Горисполком, ми приходимо, у них куча жінок, п'ятдесят відсотків. Вибачте, це фізіологія. У цих жінок у п'ятдесят відсотків критичні дні. Вони ж тут завоняються без води. Я зайшла, у них води немає, це стидоба. Засра... місто.
Місцева поетеса Лана Олександрова прийшла з відром особисто до мера Кривого Рогу, але набрати води у виконкомі не вдалося. Будівлю теж відключили від водопостачання.
Оці басейни, що зробили клумби, теж можна було не міняти. Так само допомогти. Нащо ж ви нам тоді, люди, якщо ми нема чим не помитися, не випити кави, не ліки випити.
Цього ж дня у міськраді проходило пленарне засідання. Про відсутність питної води мер Вілкул розповів ще на початку сесії. Говорить, у всьому вина боргів жителів, а людей не попередили, бо, мовляв, і самі не знали.
Всі кошти е, Кривбасводоканал е, ноль на счету, е, оказання проплата двісті п'ятдесят тисяч пішли за електроенергію.
Кінець паніці таки настав. Переговори з компанією Ріната Ахметова проводились цілих дванадцять годин. І лише у півдні керівництву Кривбаспромводопостачання вдалося переконати ДТЕК не залишати місто без води в сорокаградусну спеку. Після тринадцятої вода пішла в труби.
Все, с этого момента насос включен. В ближайшее время вода появится во всех районах города, там, где она пропала в результате отключения. Мною были достигнуты договоренности с руководством облэнерго, в результате которых нормальное водоснабжение города будет возобновлено в ближайшие часы. Но это не отменяет необходимости водоканала оплачивать свои долги. Так или иначе, за воду надо платить.
Борги частково погасили, а воду дали. Але місто все ще боргує енергокомпанії Ріната Ахметова більше ніж сто сімдесят мільйонів гривень. Тому, поки криворіжці не заплатять за воду, ситуація може повторитись. Вероніка Лавріненко, Олег Єрмолінський, Інна Даньшина, Євген Жулай, Максим Пономарьов, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.